Вітаю на п'ятому спецвипуск програми «Бізнес-час» у студії Тамара Мішина. І ми продовжуємо обговорювати тему реформування агропромислового комплексу України і відродження українського села. Гість нашої студії – голова Ніжинської районної ради Чернігівської області Олег Бузун. Моє вітання, пане Олеже.
Вітаю.
Сьогодні багато говорять про необхідність реформування органів самоврядування на селі. Для чого це потрібно і безпосередньо на прикладі Ніжинської обласної ради? Що це вам дасть?
Ну, в першу чергу, це потрібно не лише для Ніжинщини, а в цілому для нашої держави. А по-друге, від слів потрібно перейти, ну, конкретно до реформування. Сьогодні маємо в українських населених пунктах, в громадах базового рівня величезну диспропорцію. Диспропорцію в демографії, диспропорцію в кадрах, диспропорцію в наповненні місцевих бюджетів і так далі. Все це штовхає до того, що реформувати потрібно села, райони і міста. Я думаю, що сьогодні фахівці в нашій державі, ну а зокрема от Анатолій Ткачук, пропонує трирівневу структуру змін – це регіон, район і громада.
Тобто це не тільки реформування органів місцевого самоврядування, це і реформування територіально-адміністративного самоустрою, так?
І територіально воно пов'язано між собою.
Воно пов'язано?
Ну, врешті-решт, нам необхідно розібратися із виконавчою владою, і з місцевим самоврядуванням. І перейти від слів до діла формування виконавчих комітетів районних і обласних рад. Це дасть можливість публічній владі бути більш доступній, більш контрольованій людьми і таким чином, ну, прийти до цього реформування, врешті-решт.
Тобто це і є децентралізація?
Це є децентралізація, такі слова децентралізація, принцип, принцип субсидіарності влади, тобто це залишається лише на папері.
Багато зараз говорять про... Угу.
А от віддамо повноваження на місця, на місця, де буде контролювати громада, громада території, громада району, громада області.
Сьогодні український агросектор являє собою суцільне протиріччя. Агрос... Агрохолдинги зростають, багатіють, а навпаки українські села занепадають і стають бідними. Що до цього призвело і як цього позбавитись?
Холдинги вже зробили свою територіальну реформу. Яким чином? Вони працюють не в одному селі, не в одному районі, а в декількох областях. І свою роботу, планування своїх дій роблять на території сто-двісті тисяч гектарів. Таким чином, виокремлюючи, видьоргуючи села і райони із контексту своєї роботи. Тому е, з холдингами потрібно працювати новообраному парламенту, уряду і президенту таким чином. Реєстрація обов'язково в області, в районі і в населеному пункті. На Ніжинщині є е, такі, знову ж таки, диспропорції, коли підприємство працює в шести-восьми населених пунктах, зареєстровано в одному, і е, доход від роботи цього підприємства отримує тільки центральна громада, де є офіс підприємства, обділяючи місцеві бюджети е, ряду інших територіальних громад.
Але агрохолдинги, вони не дають робочі місця оцим людям з різних сел, з багатьох сел. Що головніше, надання робочих місць або надходження коштів все ж таки до бюджету?
Бачення, я думаю, це пов'язані речі, їх не можна якось розділяти. Цікава в цьому, ну, позиція громадського об'єднання «Заступ», які говорять, що потрібно і холдинги зберігати, і розвивати фермери, і малий і середній агробізнес.
І село від...
Ми знаємо, що ну, до чого привели холдинги і в Бразилії, де не здійснювалася сівозміна, де не відбувався контроль ґрунтів. І сьогодні занепад.
призвело до занепаду, взагалі до занепаду сел.
Тому контроль держави обов'язково за розвитком холдингів, але створення і робочих місць через середнє представництво.
Пане Олеже, якими бачите ви шляхи реформування українського села і безпосередньо на Ніжинщині? І що вже вами було зроблено?
Сьогодні село потребує нових утворень комунальних, сільськогосподарських кооперативів, відродження заготконторів, які б давали можливість робоче місце, закупляти залишки сільгоспродукції в населенні і по конкурентним цінам продавати її, далі виводити цю продукцію на ринок.
Пане Олеже, розкажіть про європейські перспективи Ніжинщини, і у нас дуже обмаль часу.
Так, у нас є програма європейська, яка практично заход-, підходить до завершення свого. Це програма «Кліма-Іст», стале використання відродження торфовищ. Вона передбачає три етапи своєї роботи. Перший – це контроль викиду С О два, другий – це відновлення екосистеми, яка була зруйнована меліорацією, і третє – це якраз створення обслуговуючих сільськогосподарських кооперативів на селі по закупівлі молока, по виробництву пілетів, по заготівлю сіна. Це те, чим займається селянин, але йому допомагатиме в цьому Європа, програма ПРООН.
Тобто у Ніжинщини є перспектива.
Якраз є перспектива, і ми дуже плідно над цим працюємо.
Пане Олеже, я вдячна вам за цікаву розмову, але на цьому